Слава Ісусу Христу! Гарними словами сьогодні розпочалося це богослужіння, і справді Він є Господь, Ісус Христос є Господь. І слава Господу, що є сьогодні в нас можливість бути на цьому богослужінні Церкви Віри, Надії, Любові. І ми всі раді бачити кожного, хто прийшов сьогодні на це богослужіння. Ми раді вітати всіх гостей, які є з нами, раді вітати всіх тих, хто перший раз і хто не перший. Дуже раді всіх вас бачити. І також раді за тих, хто дивиться нас онлайн, і теж вітаємо вас і раді, що ви є з нами. Сьогодні зранку, я думаю, багато хто з вас, коли проснувся і перший раз так глянув у вікно, то був так приємно здивованим цим білим кольором, да? Іній, який покрив дерева, все було, ну не знаю, як в кого, в мене в садку все було біле, біле. І знаєте, я так подивився на цей колір і так собі прийшов час зими. Все. Навіть і вже і осінь завершилася. Прийшов час зими. На вулиці мороз, все покрито інеєм. І знаєте, цей мороз, він ніби зупиняє все життя природи. Все ніби завмерло аж до весни. І дивлячись на це, мені згадалося одне місце із Слова Божого, із книги пророка Єремії, 8 розділ, 20 вірш. Я думаю, ви пам'ятаєте ці слова, де там так написано: «Минуло жниво, закінчилося літо». Минуло жниво, закінчилося літо. Продовжіть. Що далі? Хто пам'ятає? Минуло жниво, закінчилося літо. Знаєте, коли подивишся на цю природу, да, розумієш, що час пройшов. Да? Інші переклади, вони говорять, от літо минуло, жниво пройшло. Але мені от цікаво було, чи ви пам'ятаєте, що тут далі написано. Тому що, здається, ніби все нормально. Просто зміна сезону. Але в цих словах є такі досить непрості слова. Літо минуло, завершилося жниво, а ми не спасені. Минули жнива, скінчилося літо, а ми не врятовані. Знаєте, ці слова, вони згадалися в контексті природи, але контекст того, що сказав Єремія, він набагато-набагато глибший. Адже ці слова були сказані не просто як такий історичний факт зміни сезону. Ці слова були сказані як крик людської душі, людської душі, яка прокинулася після того, як вона зрозуміла, що проспала щось найважливіше, пропустила щось найважливіше.
Знаєте, слова бувають різні, але ці слова, вони звучать як плач народу. Плач народу, який зрозумів, що вже занадто пізно. Знаєте, якщо подивитися от в контекст даного тексту, то ми можемо побачити, що юдеї в дні пророка Єремії, вони жили в великому самообмані. Ми читаємо про це в словах книги Єремії, які є перед цим текстом і після цього тексту. Їм здавалося, що завжди буде мир, завжди буде врожай, завжди буде порятунок, завжди буде час для покаяння і завжди буде час, щоб навернутися до Бога. Вони жили, знаєте, в такій ілюзії, що Божа милість – це такий нескінченний ресурс, яким можна просто нехтувати. Єремія, він проповідував десятиліттями, і він закликав, він попереджав, він просив народ повернутися до Бога, а народ думав, нічого, ще є час. Бог же ж дуже терпеливий, він милостивий. Але прийшов момент, коли Єремія записав ці слова, слова народу, коли люди зрозуміли і вони вигукнули ці слова, що літо минуло, жниво пройшло, а ми не спасенні. Тобто прийшов у цей час усвідомлення, але він прийшов вже занадто пізно, вавилонські війська вже прийшли. Знаєте, у біблійному мисленні літо і жниво – це не просто слова, які визначають пори року. Це образи сезонів. Образ сезону, коли Бог дає час, коли Бог дає світло, коли Бог дає слово, коли Бог дає поклик, коли Бог дає можливість. Це образ часу благодаті, періоду, коли Бог дає людині шанс покаятися, навернутися, щось змінити, просто, можливо, навіть вирости. Це є час, це є образ духовного збору плодів, коли видно, що людина посіяла в своєму житті, чи вона посіяла добро, чи вона посіяла байдужість. Тобто в біблійному значенні слово «літо» – це не просто сезон, це час, коли є дія, коли є ще можливість, коли ще є сила, а жниво – це час результатів. І от Єремія, він говорить і каже, в юдеїв був час діяти, був час навернутися, були можливості, але вони не використали свій час. Тому приходить оце трагічне усвідомлення: все минуло, а ми порожні. Цікаво, що в даному тексті народ, він не плаче через ворога. Він не плаче, тому що вавилоняни прийшли, але він плаче якраз через поразку. Він каже, не втрачений час. Він каже, не нас перемогли. Він каже, Ми не спаслися. Ми не врятовані. Ми можемо запитати, от що є найстрашніше для кожної людини? Ви можете задати питання для себе, от що є найстрашніше для мене самого? Якась поразка, якась неприємність, якась біль. І от ми бачимо по даному тексту, що ні. В духовному сенсі найстрашніше – це не скористатися шансом, який дає Бог. Є речі, які не повертаються, є можливості, які не повторюються, є двері, які зачиняються. І це не тому, що Бог жорстокий, це тому, що людина не бажала увійти тоді, коли двері ці були відчинені. Україна сьогодні, вона також проходить через певний сезон. І, знаєте, цей сезон можна по-різному називати, можна його назвати навіть словом, ніби як сезон правди. Тому що через війну ми все більше переконуємося, що життя, воно дуже крихке. Сьогодні воно є, а завтра його може не бути. Політичні системи, вони теж дуже крихкі. Вони сьогодні одні, завтра інші. І взагалі все, на що ми покладаємося, війна нам показала, що воно дуже і дуже крихке. Так, війна – це дуже страшний час, але з другого боку, в духовному сенсі, це є ще час пробудження для людини. Багато є свідчень людей, які говорять сьогодні, що я почав молитися так, як ніколи раніше. Я почав замислюватися про вічність, я пізнаю Бога глибше. Знаєте, це якраз оце є сезон літа, сезон, коли є можливість щось зробити, сезон, коли можливо діяти. Це є жниво, це час, коли Бог особливо голосно говорить до людини. Але, звичайно, що є й такі, які кажуть, я після війни піду до церкви. Коли все заспокоїться, я почну служити. Я пізніше покаюся, я потім навернуся до Бога. Саме для таких Єремія він говорить, не відкладай, жниво не буде вічно. Ви скажете, ну, щось таке на початок зібрання, якісь такі слова, воно якось не в контекст, нас би якось підбадьорити. Але знаєте, а коли краще говорити? В кінці служіння? Але чи ми впевнені зараз, от сидячи на початку цього служіння, що кінець служіння він буде? Чи ми маємо таку от впевненість? І це якраз от Єремія 8:20 він і говорить, вони ніби ці слова звучать трагічно, але з іншого боку, через цей плач Бог хоче не осудити, але Він хоче розбудити. Він хоче пробудити, Він хоче, щоб люди зосередилися, щоб люди звернули увагу на те, що є важливіше.
Якщо людина відчуває, що вона не спасенна, то це означає, що ще для неї спасіння можливо, що в неї ще є сезон літа, що ще воно не пройшло. Якщо я маю це відчуття, що я щось роблю не так, що мені десь треба щось змінитися, це значить ще сезон літа, ще не все проминуло. Найстрашніший стан – це байдужість. Байдужість, коли людина вже не плаче, коли вона не шукає, коли вона не переживає, коли вона вже не звертає уваги, оце якраз проблемно. Це вже означає, що літо проходить. Цей текст, він не кінець. Знаєте, хтось так сказав, що текст Єремії 8:20 – це є як дзвін колоколу, який лунає, коли з людей скликають на богослужіння. Це є дзвін колоколу, який нагадує людину: зрозумій, зупинись, навернися до Бога. Поки є день, шукай мене. Поки триває сезон, не чекай наступного, бо сьогодні час спасіння. І тому не відкладаймо Бога, не відкладаймо покаяння. Людина думає, завтра буде простіше, але знаєте, що показує практика? Що з кожним днем серце людини стає жорстокішим. Воно не стає м'якшим. Покаяння, воно не для пенсії, молитва не на мирні часи, служіння воно не на потім. Не надійся на людські засоби. Юда покладався на Єгипет. Ми сьогодні часто покладаємося на політику, на союзників, на прогнози, на психологічні якісь такі ресурси і допомоги. Це добре, але вони не можуть замінити Бога. Не можна дивитися на час безпечно. Ми поводимося так, ніби час, він, знаєте, як гумовий, але час – це Божий дар, і він має кінець. Тому не втрачаймо духовних можливостей. Навіть під час війни ці можливості вони є. Цей час важкий, але якраз в такий час Бог робить найбільші, найглибші зміни. Варто молитися: Господи, не дай мені пропустити Твій час. Просити Бога, щоб Він навчив нас бачити якраз Його поклики. Єремія, він не закінчує свою книгу темрявою. І хоч ці слова, вони звучать ніби як такі серйозні, строгі слова, але ми маємо зрозуміти, що в контексті того, що говорить Єремія, в кінці ми читаємо в нього про надію, що Бог кличе. Ми читаємо про відновлення. І навіть якраз Єремія, він говорив про той новий заповіт, який має прийти, про ті нові серця, які Господь дав для людей. Тобто він не закінчував темряву, він завжди давав вихід. Бог завжди дає вихід. Христос каже, ось тепер час приємний. 2 Коринтян 6:2.
Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Сьогодні, в цей час, можливо, навіть в цьому приміщенні, це є час, який потрібно використати. Тому поки ми живі, поки народ стоїть, доки є ще світло, доки ще є голос, який лунає до нас, це означає, що літо триває. Не дивлячись, що за вікном зима, для нас літо ще триває. Тому не чекаймо іншого сезону, не кажімо потім, не дозволяймо собі одного дня заплакати і сказати ті слова, які почув Єремія, що минуло літо, закінчилося жниво, а ми не спасені. Доки ще є сьогодні, наближаймося до Бога, доки є ще для цього час, використовуймо його, навіть тут, в цьому служінні. Будьмо уважні, будьмо зосереджені, і нехай Господь нас в цьому допоможе. Встаємо, молимось. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти є Бог, який даруєш для нас, Господь, життя. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш для нас час, за те, що Ти даруєш для нас свою благодать, свою милість. Ми вдячні Тобі, що Ти даруєш для нас свій голос, який говорить сьогодні до нас. Ми вдячні Тобі, Господь, що Ти продовжуєш літо благоприємне для нас. І, Господи, ми просимо Тебе, Господи, хоч і є цей час такий тяжкий час війни, щоб Ти дав нам зрозуміти Твій час, щоб Ти дав нам зрозуміти, що Ти хочеш від нас, свою волю, щоб Ти дав нам зрозуміти, Господь, що Ти хочеш, щоб ми робили зараз, на який поклик відгукнулися. Відкрий наші вуха, щоб ми були чутливі до цього голосу, до Твого голосу, Господь. І благослови наш цей час, благослови час цього служіння, Господь, і допоможи нашим серцям бути відкритими до Тебе, використовувати цю можливість, яку Ти сьогодні даєш, адже ми не знаємо, що буде навіть через годину. Господи, ми вдячні Тобі за все, що Ти для нас робиш. Ми хочемо славити Тебе і визнавати Тебе як Бога прекрасного, величного. Ми хочемо славити Тебе і віддавати Тобі хвалу Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.